Да чи ні?
Ну да. А хто понятий?
Розписуєтесь? Розписуєтесь чи ні, бистро?
Дайте я подивлюсь. Ну давайте, ви ж мені даєте.
Я вам вручаю, ось ваша пам'ятка про права обов'язки підозрюваного. Дивіться.
Так. Угу.
За отримання підозри розписуєтесь?
Ну зараз прочитати мені можна чи ні?
Ні, ні, ви будете знайомитися потім.
Мені?
Я вам просто даю за те, що я вам вручаю її. Розписуєтесь чи ні?
Ну. Зараз, зараз.
На даний час, щоб ви ще розуміли, ми проводимо відеозйомку на відеокамеру.
Так, так, так. Да-да-да.
Вам це зрозуміло?
Да-да-да. Да-да-да-да. Угу.
Так, Піковський Віталій Владиславович, двадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, уродженець міста Малин Житомирської області, громадянин України, зареєстрований Дмитра Герасимчука, десять А, місто Звягель Житомирської області.
Угу.
Ваші дані? Ви чи не ви?
Угу.
Підозрюєтесь перше, у втручанні в діяльність судді Новоград-Волинського міськрайонного суду Літвін Ольги Олексіївни з метою перешкоди виконанню з нею службових обов'язків, тобто вчинення кримінального порушення подачі часть першої статті триста сімдесят шість.
Угу.
Друга стаття – це умисному заподіяння працівнику правоохоронного органу Литвинову Євгену Євгеновичу легких тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків.
Угу. Угу.
Тобто вчинення кримінального порушення передбачено часть два триста сорок п'ять.
Угу. Угу.
Е, я вам підозру вручив, пам'ятку про ваші права обов'язки як підозрюваного вручив.
Так.
З сьогоднішнього дня я, ваш процесуальний статус кримінального провадження міняється на підозрюваний.
Так.
Сьогодні двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять третього року.
Так.
Будете розписуватися, що отримали? Да чи ні?
Це щось поміняє?
Ну, я не знаю. Ви будете розписуватися? Можете розписуватися, може ні. В присутності двох понятих на відеокамеру можна. Ви кажіть, ви розписуєтеся чи ні просто?
Ну, що я отримав підозру?
Да.
Да, ну.
Будете?
Хоч.
Розписуєтеся чи ні питання?
Оп-оп-оп. Щас, секундочку. Я підозру. А я щось не бачу, а де тут е... підпис є, а от в підозрі немає.
Підозрі є підпис.
Ой.
Де нема підпису якої? Ні, дивіться, це пам'ятка. Давайте спочатку з одним документом розберемося.
Я ну, от пам'ятка, да, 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 зараз я не бачу. А, а де ваш...
Це, що я вам вручив.
А, це ваш підпис.
Да, це мій підпис.
Це у вас ксерокопія чи у вас оригінал?
А це, це оригінал.
Угу.
Оригінал чорною ручкою. Це ваше. Розписуєте чи ні?
Ну.
Так, дивіться, це ваш, це ваша копія. Це я вам віддаю її. Нате, ставте підпис, коли ви вручили її, отримали.
Угу.
Це ваш, вона у вас залишається. Нате, я вам ось поставлю під руку.
Так, зараз, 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 зараз. Так, вона...
Так, сьогодні у нас двадцять...
Підпис. Зараз, подождіть, спочатку підпис, потім да. Та не тут, ось та, час.
О, двадцять восьме.
Та ні, час, я вам кажу.
А, це це ж
Дві. Котра година? десять тридцять п'ять.
десять тридцять п'ять.
десять тридцять п'ять.
десять тридцять п'ять.
двадцять восьме.
двадцять вісім.
Підпис.
Ну,
Так. Це ваш, ваша копія, ось ось.
давайте. Угу.
Ваші права обов'язки в якості підозрюваного. Дивіться, це я вам вручаю, ви теж ось ставите підпис, це вони залишаються у вас.
Ручка ваша.
двадцять восьме, двадцять третій рік,
двадцять три.
підпис, прізвище, фамілія, ініціали.
Це мені залишається, правильно?
Да, це я вам залишаю вам.
Угу.
Е, права обов'язки тут всі розписані. Саме головне право, що ви тепер маєте право на захисника. Хочете як держави, так і за звірку.
Держіть.
Ні, це ваше. Тепер держіть ви.
Ну, давайте.
Тепер на, на моїй копії. Держіть.
Давайте.
Так, тепер на моїй.
Це свідки, да?
Це поняті, якщо ви відмовитесь.
Поняті.
Так, це на моїй копії.
Угу.
Но вони будуть не понятими, якщо ви розпишуєтесь. Давайте. Давайте. Допоможи, дай.
Ну, кладіть. Угу.
Так, тут так само. Ця копія мені залишається. Це те, що я вам вручив. Те саме підпис, дата, прізвище.
Так, зараз, зараз, зараз.
Давайте сюди. Так, ось дивіться. Підозра. Показую. двадцять восьме листопада. Це та копія, яку я вам тільки що дав.
Угу.
Ось. Підпис.
Угу. Зараз, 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 не спішіть, ви ж думаєте, що я так швидко почитаю?
А я вам дав. Дивіться, ви зараз не те, що читаєте, це те, що ви отримали.
Ні, я дивлюсь, що я підписую, ну то, а що ви хочете, щоб я підписав просто так, чи що?
А, то, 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 то давайте... Ні, то давайте вашу копію зараз будемо звірятися.
Старший слідчий Звянської,
Де, ва-, де ваша копія? Дивіться.
підозри, підозри. У мене.
То дивіться, можемо, можемо звірятися, якщо хочете. Беріть, доставайте. Оцю пам'ятку положіть на вікно, щоб не мішало. Ось, звіряємося. Ось, бачите. Перша сторінка та сама. Кінчається, ось дивіться, Новоград-Волинського, Новоград-Волинського. Ось дивіться. Суду, суду. Кінчається Піковському, Піковському. Це друга сторінка, бачите? Все те саме.
Віталій.
Віталію. Віталію. Це та сама копія.
Угу. Зараз, зараз, зараз.
Ну, подивіться ось тут.
Угу.
Це перевертаєте.
Угу.
Так, ось. Сторінка. І це останнє. Ставите та, та саме дату, время, що ви тільки що ставили. Тут підпис.
Так, сьогодні у нас дата зараз.
Два... Ні, спочатку підпис, а потім дата, время. Ні, ні, не там. Отут ось підпис. Та ось написано ваше прізвище. Время, яке ставили, десять тридцять п'ять. Яке у вас написано. Так. І подождіть, тепер, що я розписую, що я вам вручив.
Угу. Так.
Так, що ви написали, щоб я хоч можна було прочитати про права?
Що права та мої неповідомлення без присутності адвоката або представника.
Не повідомлено. Дальше. Угу. Так, ваші права і обов'язки.
Угу.
Так, Піковського Віталія Владиславовича, правильно?
Ну да.
Які саме вам права не зрозумілі?
То ніяк не озвучені. Що мені?
Я ж вам казав, ось вам пам'ятка дається, і тут повністю всі ваші права.
Ну, пам'ятка. Я там розписався, там.
Це за те, що я вам вручив вам пам'ятку. Це пам'ятку, яку я вам там вручив, що я вам вручив.
Так.
Дата.
Так, двадцять восьме.
Підпис. Фамілія, ініціали.
Все.
В чому підозрюєтесь, вам зрозуміло?
Ні, не зрозуміло.
Ви підозрюєтесь, ще раз повторяю, в тому, що втручались в діяльність судді.
Угу. А хто цю заяву писав? Це юридична особа, суддя, Літвін чи це Литвинов?
А ви слухайте, що я вам кажу.
Угу.
Що ви втручались в діяльність судді, ще раз повторяю вам, другий раз.
Угу.
Новоград-Волинського міськрайонного суду Літвінова Олексійна з метою перешкоди виконання службових обов'язків.
Угу.
Тобто вчинення часть перша триста сімдесят шість К К України. І друге, умисному заподіянню працівнику правоохоронного органу легких тілесних ушкоджень в зв'язку з виконанням ним працівником службових обов'язків.
Угу. Угу.
Конкретні обставини розписано підозри, які я вам вручив.
Угу.
Права і обов'язки ваші теж пам'ятка вручена ваша.
Да, ну ви мені їх не озвучили, я не знайомий. Добре. А,
Ще питання якісь є?
да, хто заяву, хто заяву подавав?
Сьогодні, сьогоднішнє? Ні, такі питання не відповідаю. Сьогоднішнім часу ви являєтесь підозрюваним у справі.
Добре.
Номер сто двадцять, двісті тридцять, шістсот п'ять, три, три нуль, одинадцять, п'ятдесят чотири.
Угу.
Зрозуміло?
Добре.
Все, до побачення.
До побачення. Отак от працює Звягельська поліція. <laughs> Не полінувались приїхати.